Вперше чиновниками була підрахована кількість паркувальних місць в історичній частині міста – вулицях Старопортофранківській, Приморській, Берлінського та Італійському бульварі. Це перший крок до змін у сфері паркування, який дозволить у найближчому майбутньому зрозуміти, скільки згідно з державними стандартами та правилами дорожнього руху можна припарковувати автомобілів.
То есть эта цифра была подсчитана достаточно точно, ее проверяли многие общественники, которые занимались этой же тематикой и свои расчеты проводили. У нас получилось порядка 7 тысяч парковочных мест, на которых возможно паркование <clears throat> по действующим правилам дорожного движения без нарушений.
Різниця з припаркованими автівками виявилася величезною – 11 тисяч машин. Вперше чиновники вирішили піти дещо іншим шляхом – деавтомобілізацією міста.
11 тысяч автомобилей – это количество, которое априори не могут покрыть никакие подземные паркинги и надземные паркинги, если мы говорим об исторической части города. Я приводил простой пример. Невозможно построить 50 паркингов на 200 парковочных мест каждый. Это даже в перспективе на 50 лет нереализуемо и непредставимо. И это нелогично. Гораздо логичнее приобрести 200 троллейбусов, трамваев и автобусов по 50 мест в каждом.
Однією деавтомобілізацією проблему не вирішити, тому у керівництва міста в планах на 2016 рік є й будівництво нових паркінгів.
Речь идет минимум о 400-500 там парковочных местах. Это достаточно большой объем. Мы говорим о том, что уже весной будут демонтированы запрещающие знаки, запрещающие остановку знаки на тех отрезках дорог, где фактически припаркованные годами машины никогда не вызывают пробок и заторов. К примеру, паркование на улице Пушкинская на целом ряде участков.
Якщо хоча б 50% цих обіцянок чиновників буде виконано, то транспортний рух в Одесі вже вийде на новий рівень. Поки що очікуємо. Іванна Дерев'янко, Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.